Усім привіт! Гарного вам всім дня! Ось в мене ось такі ось кролики є. Зараз покажу вам великого кролика, їй вже, напевно, не знаю скільки. Вже і багато. Дуже. Ось вона. Бачите, ось така в мене кроличка. Зараз вам знову ще раз покажу ту рижу. Угу. Ось, бачите, ось така ось маленька. Чекаю відповідей у коментарях. Давайте так зробимо. Я вам казати, скільки їй років, скільки їй місяців, тобто не буду е, вам казати, а ви в коментарях мені візьмете і напишете. Хто напише правильну відповідь, тому поставлю сердечко. Так, зараз ось щойно їй дав качанчик. Зараз е, піду ті теж дам. Так що переглядайте ще мої відео. Вони будуть виходити кожного дня о третій годині. Тому гарного всім дня. Слава Україні!